Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, я радіоведуча і радіопродюсерка, і в мене є подкаст, який називається «Книгосховище». В ньому я намагаюсь і собі, і всім, хто його слухає, допомогти повернути звичку читати. Я розумію дуже добре, що російські ракети поцілили 24 лютого не тільки в наші міста, містечка, села, будинки, в наших близьких, вони ще й поцілили в наші звички. Моя колега Ірина Славінська вже запропонувала нам і вам, і мені всім прочитати цю дуже велику і дуже терапевтичну книжку геніального історика Тоні Джадта «Після війни». Я сподіваюся, що ви вже її читаєте. Але це дуже велика книжка, і вона, кожна сторінка терапевтична, але хочеться зупинитися і подихати після таких великих фрагментів історії Європи після 1945 року, які Тоні Джадт описує. І в мене три пропозиції на такі зупинки. Перша пропозиція – це знову Тоні Джадт. І це не його історична книжка, хоча вона історична насправді. І що важливо, це дуже свіжа книжка. Вона вийшла цього року в видавництві «Човен. Шале пам'яті». Це приватні есеї Тоні Джадта. Їх переклала Софія Андрухович. І коли ми беремо цю книжку до рук, тут дуже багато бонусів в цій книжці. По-перше, коли ми її тримаємо в руках, ми пам'ятаємо, що книжки виходять, перекладачі працюють. А по-друге, це насправді дуже тонка робота одної з наших найкращих сучасних письменниць, перекладацька робота. А по-третє, це неймовірна історія. Тоні Джадт, коли пише цю книжку, але пише в лапках, він вже паралізований і він насправді не може писати. Він лежить і думає, і коли до нього приходить його друг, він йому розповідає, надиктовує те, про що він думає. Він згадує своє життя і згадує його дуже-дуже чуттєво, через запахи, через смаки, через речі щоденного побуту. Але тим не менше ми бачимо там повоєнний Лондон, Париж і Нью-Йорк, і історію великого історика на тлі всього ХХ століття. Далі ще одну паузу, поки ви читаєте велику книжку «Після війни» Тоні Джадта, яку я вам рекомендую зробити. Вона така дуже, дуже хорошою паралеллю може бути до цієї великої історичної монографії. Роман, який мімікрує під нонфікшн, під спогади, знову ж таки, німецького письменника Уве Тімма «В тіні мого брата». Цей роман не перекладений українською, але я думаю, що було б добре його перекласти, і його можна прочитати будь-якою іншою мовою, якою ви володієте – англійською, німецькою, польською. «В тіні мого брата» – це історія, в якій майже все реально. Історія самого Уве Тімма, якому було трошки більше, ніж 5 років, коли Друга світова війна скінчилася. Він народився в Гамбурзі, там жила вся його родина, і напередодні фіналу війни, перемоги союзників, розбомбили його будинок, і все це попадає в цю історію, але не це центр історії. Центр історії – це брат Уве Тімма, якому 19 років на момент початку війни, який іде на фронт добровольцем, німецьким добровольцем. Він іде в війська СС, в так звану дивізію «Мертва голова». Він туди може потрапити, тому що він справжній арієць, і тому що він виглядає так, як має виглядати такий військовий. Він блондин, він високий, він красивий, в нього небесні блакитні очі, він дуже слухняний, дуже дисциплінований, дуже розумний. Він такий, яким собі уявляє нацистська Німеччина ідеального свого воїна. І цей ідеальний воїн в 43-му році згине в Україні. Гине, очевидно, відступаючи, це звільнення України. Коли він гине, родина отримує коробку, в якій його листи, щоденники, і зубна щітка, і зубна паста. Далі цього хлопчика, цього прекрасного хлопчика, як називають його батьки, більше немає з родиною. Але з родиною є капітуляція Німеччини і все, що з Німеччиною далі відбувається, включно з економічним дивом і включно з Берлінським муром. І Уве Тімм намагається розказати, зрозуміти, що відбувалося з його братом, тримаючись за власні спогади, тримаючись за цей щоденник і ці листи, які є в цій коробці, і тримаючись за документи. В цій історії дуже багато страху. Цей хлопчик, який бунтував проти своїх батьків, які несли відповідальність за те, що відбулося зі світом в ХХ столітті, в час Другої світової війни. Він бунтує проти них, він знає, що коли ніхто не чує, друзі батьків говорять не про те, як вони могли зупинити Гітлера і нацистський режим, а говорять про те, що треба було зробити, щоб перемогти в цій війні, і що вони позірно визнають свою провину, але в серці насправді ніколи в неї не вірять. Він бунтує всім своїм єством, все своє життя, Але в той же час він дуже боїться прочитати про те, що його прекрасний брат, якого він фрагментарно пам'ятає насправді як дуже яскравий, дуже теплий, дуже важливий для нього спогад, робив щось, про що він не хоче знати. До цього страху хочеться бути дуже уважним. Тому що хочеться сподіватися, що через якийсь час ми будемо спостерігати за молодими людьми сусідніх з нами країн, яким так само буде соромно за своїх батьків, і яким так само буде страшно дізнатися правду, але вони будуть всіма силами намагатися її дізнатися і її розказати. Ця книжка перекладена російською, що для мене залишається загадкою, як і багато інших прекрасних текстів, важливих текстів для розуміння катастроф ХХ століття, зокрема катастрофи Другої світової війни, вони давно перекладені російською. І для мене це одна з найбільших загадок. Як таке могло статися з культурою, яка читала такі важливі книжки? Чому вони пройшли повз цю культуру? Чому вони просочилися, як вода крізь друшлак? Є один епізод в цій історії. 1951 рік, приблизно в 46-му чи в 47-му році тато Уве Тімма випадково знаходить швейну машинку, яка створена, спеціальну швейну машинку, щоб шити шуби для хутра. Вимінює у когось російського офіцера хутро на щось, по-моєму, на британський джин, який він теж в когось виміняв, і шиє свою першу шубу, і комусь її продає. І так починається їх родинний бізнес, вони шиють шуби. І в 1951 році їх бізнес абсолютно добре себе почуває в Гамбургу. Вони переїжджають в новий будинок, вони купують машину, і у них все добре. І це країна, яка програла Другу світову війну. В 1951 році народилася моя мама. І я знаю, дуже добре знаю історії про те, яким важким було це життя для моїх бабусі і дідуся, які представляють країну, яка перемогла в Другій світовій війні. Ні про який бізнес мріяти вони не могли, ні про яку машину в 1951 році вони мріяти не могли. А вони могли мріяти тільки про те, щоб вижити, щоб всі були ситі, і щоб грошей, які вони там заробили за місяць, зарплати, яку їм давала радянська держава, вистачило до наступного місяця. І це маленька деталь, яка багато що нам говорить про міфи, легенди і фейки, про Другу світову війну, з якими ми з вами жили достатньо довго і з якими росіяни живуть дотепер. І на фінал нашої розмови це Томас Брюссіґ «Як хлопці стають чоловіками» або «Чому футбол». І дуже важливо для мене згадати про цю книжку, зокрема, і через перекладачку. Софія Онуфрів живе в Берліні, багато завжди працювала для української культури, для перекладу української літератури в Берліні. Але окремо хочу розказати про таку роботу, з квітня вона триває. Суспільний мовник німецький АДР робить в прайм-тайм 15-хвилинні новинні випуски, які субтитруються, зокрема, і українською мовою. От Софія з командою перекладачок якраз працює над цими субтитрами. Розуміємо, що це теж дуже важливо, оскільки багато і українських переселенців в Німеччині зараз, і оцей момент легкого доступу до новин, він важливий, очевидно, дуже. Томас Брюссіґ східно-німецький письменник, тобто він народився і виріс в Східній Німеччині, закінчив східно-німецьке ПТУ, будівельник він був за освітою, був на строковій службі в війську і навіть, підозрюю, охороняв Берлінський мур, тому що якраз в цьому романі, про який ми говоримо, там є цей сюжет. Отже, це історія про чоловіка, якого все було добре, якому заповідалася хороша футбольна кар'єра, але з ним сталася травма, і все, що його чекало, це бути футбольним тренером в місцевому ПТУ. І поступово життя складалося не дуже добре, в ньому було не так багато сенсу, особисте життя не складалося з дружиною, професійне, очевидно, тобто якась там велика кар'єра теж не виглядала на те, що станеться з ним. І в якийсь момент футбол, і не так як футбол, як його оця от ПТУшна підліткова команда, стали його сенсом життя. І це історія, де дорослий чоловік, в якого не все склалося в житті, він перебуває поруч і по-своєму допомагає хлопцям, які дорослішають. Загалом для Брюссіга тема футболу якась особливо важлива, і в одній з рецензій на інший його роман, який теж пов'язаний з футболом, я прочитала, що це така метафора східно-німецького життя, коли все настільки позбавлено сенсу, що сенс можна помістити тільки в щось таке вітальне і таке в той же час кодифіковане і нормоване, як футбол, в якому є Дуже багато тестостерону, змагальності, є така швидка, насправді, перемога, або така сама швидка поразка, або справжнє життя можна намацати тільки на території футболу. От по-своєму у Брюссіга є така ідея, принаймні критики її відчитують. Чому мені здається, що дуже важливо прочитати цей текст, і чому він теж текст про після війни? Тому що це історія про тих, хто потрапляє на територію автократичних і тиранічних режимів. Тобто Східна Німеччина стає частиною цього конгломерату радянського. До Східної Німеччини можна застосовувати слово пострадянський. І про те, що це за життя в тіні Радянського Союзу або в тіні Росії, життя, в якому дуже мало сенсу, в якому, очевидно, немає свободи. Східнонімецькі письменники продовжують цю тему, оскільки далі стається об'єднання Німеччини і хто ти такий, який начебто повертається в свою велику батьківщину, але з оцим от досвідом тіні Радянського Союзу. Мені здається, що нам важливо про це теж читати з огляду на Донеччину, Луганщину і Крим, які, очевидно, повернуться в Україну, але повернуться з певним досвідом, з певним бекграундом. І тут німецькі письменники нам, думаю, знадобляться і допоможуть. Книгосховище цього разу таке в тіні великого Тоні Джадта і його дуже важливої книжки «Після війни», яка дуже допомагає переживати сьогоднішні події, сьогоднішні щоденні новини, яка дозволяє побачити, що таке відновлення, відбудова, початок, які там є складні підводні моменти, з якими все не так однозначно і просто. І на тлі цієї книжки я би радила читати інші паралельно. Отже, читання наше, ми його нікому не віддамо. Там в літературі, в книжках є слова для всіх наших досвідів, для яких у нас у самих цих слів немає. Але література їх за тисячоліття свого існування створила. І просто треба знайти для того, щоб краще відчувати себе в цьому світі і краще давати собі раду в нашій надзвичайно складній воєнній реальності. Не забувайте, що можна дивитися і слухати подкаст «Книгосховище». Там я з українськими професійними читачами і читачками роблю для вас короткі добірки книжок, які, власне, допоможуть відвоювати, повертати собі назад цю прекрасну звичку читати. Дивіться і слухайте нас на всіх подкаст-платформах Суспільного і на YouTube-каналі «Суспільне культура».